Is this really happening? I can't believe it's true.
Усіх вітаю в новому відео. Ми знову в селі. Я вже буду так говорити, ми вдома. От, щось плануємо сьогодні робити. Роботи є дуже багато, якраз так погода сприяє, що можна і на вулиці робити, і в будинку треба робити, і не знаєш, куди бігти і що перше робити. Я в теплиці винесла уже попіл, пересіяла, понасипала в теплиці в рядочки попелу. Треба буде потім перемолоти це все діло. От, натопила грубу, бо хочу сьогодні оцю стіну заштукатурити. Да, заштукатурити. От, спиталася знайомого, чи можна таку стіну заштукатурити, то він мені сказав, що цементно-піщаною сумішю. Тому пісок ми вже дістали, цемент ми вже купили і можна якби штукатурити. Далі, привезли ми від батьків смородину і порічку і персики. Вони нам персики купили. То персики ми вже посадили раніше, а от кущі не встигли. Тому сьогодні Діма буде садити смородину і порічку. От. А далі вже як то побачимо, що будемо робити сьогодні. Я ж кажу, роботи є дуже багато і не знаєш, за що братися перший. Та й таке. Ще дуже хочу на літній кухні поміняти місцями плити, тому що там одна є дуже стара плита. Я її хочу забрати, а туди поставити цю, яка стояла тут, вже в будинку. Щоб можна було вийти на літню кухню і якогось чайника поставити там, чи щось навіть зварити, коли ми тут на цілий день приїжджаємо. О, і взагалі на літній кухні треба трішки там поприбирати, тому що починається сезон закруток, і я не хочу волокти це все в квартиру, в місто. А тут навибирали, тут поставила, тут зробила і все. Ось так.
Тому такі плани. Буду зараз щось робити. Будемо щось робити. Ще, здається, в знаки по здоров'ю. Я перехворіла і сили не дуже ще є. Ще в мене трішки нежить є і кашель. Але я вже хочу щось робити. Я вже не можу сидіти на місці. Мені треба вже щось робити, йти десь щось копатися. Ну, <laughs> не знаю. Таке. Тому йдемо щось робити. Ще трішки вам розкажу, які в нас справи з водою, цією, що підводять нам. Викопали ми вже яму, поставили туди кільця, закрили, щоб там лічильник поставити, так нам сказали. І вже на початку села активно дуже прокладають канаву, щоб труби туди покласти. Але не знаю, коли вони до нас дійдуть, тому що це з сусіднього села, а з сусіднього села ще навіть не починали рити до нас цю канаву. Ось так. Ми, як то кажуть, все, що від нас було залежало, ми зробили, гроші ми здали, кільця поставили для лічильника, а все решта то вже за ними. Тому чекаємо. Але якби нам не горить, у нас є криниця свіжо викопана, і в ній є вода, тому хай собі роблять. Зроблять, то зроблять. Йдемо зараз до хлопців на город, подивимося, що там вони роблять. Усім привіт! Це другий день. Вчора мій телефон сказав, що в нього переповнена пам'ять і не захотів знімати далі. Але ми дуже багато вчора роботи переробили. От. Нічого не робили в будинку, гарна погода була, робили вчора на території будинку, поки гарна погода. От сьогодні вже захмарилося, трішки цепотить дощ, то сьогодні будемо щось робити в будинку. От, зараз покажу, що ми вчора наробили, а потім підемо працювати в будинку.
Вчора я пересіяла попіл, який в мене був, засипала на грядки, перерила їх трішки, а одну грядку гарно пролила водою, щоб сьогодні посіяти такі трави сюди. Хочу попробувати. Тут в теплиці, ну не знаю, трошки тепліше, ніж на вулиці, але не настільки, бо вона не настільки герметична, скло побилося в деяких місцях, тому спробувати хочу. То прибирала ось цю частину, взяла вже загребла гарно листя, тому що там воно здебільшого було мокре і не хотіло загрібатися, підсохло, і я вже гарно згребла. І ці дві кучі ще мені залишилося вивезти. Діма розчистив трошки ось цей горіх, тому що багато гілля лягало на кришу. І ось це гілля ось сюди дуже налягало, а тут у нас де пасіка стояти, щоб воно не перешкоджало, не робило багато тіні. Почистили трішки ось те дерево, там була відломана гілляка, впала на забор. Діма її прибрав, поносили гілля, поскладали. Ще ось це залишилось нам розчистити, але вже вчора сили просто не було. Його треба десь на якусь одну купу скласти. Це як ми криницю копали, то залишилося. Далі хлопці мої засадили вже смородиною і порічками, передивилися усі кущі, які кущі в нас пропали, ті замінили. Почистили з зими кущі також, ось залишили тільки гілки, які живі, і новенькі посадили кущики. Також ми ще посадили вчора калину, у нас є калина, ми її вирішили посадити теж тут. Далі я ще вчора працювала над цією клумбою. Тут було дуже багато порослі вишні, ми повикорчовували. Я пересадила свої троянди, які була посадила біля гаража. Їм там не подобається місце, я бачу, вони погано розвиваються. Я їх сюди посадила, викорчувала. Ось тут було дві старих троянди, які вже згнили коріння, згнило, добре, що я вирішила їх викорчувати. А ось там у нас були, є он троянди, я посадила з Дімою разом. Це старі великі троянди, плетучі, які були в нас в місті. Ми їх звідти забрали і сюди пересадили. Одна дуже красива малинового кольору, друга червоного кольору. Ось, і все загребла гарненько тут, тому що тут було і палички, і гілля, і листя від того горіха, який тут ріс. Також трішки почистила ось цю бідолашну вишеньку. Її постійно глушив горіх. Цього року її вже буде тут добре. І я сподіваюся, що вона буде так більше розростатися. Я її не хочу, щоб вона вверх росла, я її обрізаю таку зверху, щоб вона вверх не росла. О, ми вила забули. <laughs> Ось так. Тому трішки поприбирала. А ось тут у мене, до речі, є троянда ось ця, а з неї було, показую, да. Отут у мене троянда, а з неї пішли порослі шипшини. Тому розкопали, вирізали там і закопали. Ну, будемо сподіватися, що більше ці порослі не будуть лізти.
А зараз іду переодягатися, тому що ми після того, як тут попрацюємо, маємо їхати до батьків, завести Ілюшу на канікули до батьків. У нього канікули, і він захотів цілий тиждень посидіти вже бабушки з дідушкою на канікулах. От, Діма натопив піч, повна хата диму. Сьогодні така погода, що голова болить, в мене болить голова, і в Діми болить голова. Ми метеозалежні. От, та й піч не хоче палитися. <laughs> Ось так. Буду зараз переодягатися і приступати до роботи. Ну що, я переодягнулася. І сьогодні буду робити ось цю стіну і ось цю стіну. Я її пробувала шпаклювати вже звичайною шпакльовкою. Поняла, що це не підходить. Тому залишила все це тіло і буду цементно-піщаною сумішю це робити. Ось так. Тут дуже великий, в деяких місцях дуже велику частину треба накладати шпакльовки. Дивіться. Бачите, щоб зрівняти з цією стіною, я її оббивати не буду. Я трішки пошкрабаю і вже по ній буду шпаклювати. От. А таку частину мені треба покласти. З тієї сторони там менше, там буквально небагато. Тому, порадившись зі своїм знайомим, він сказав, він будівельник, і він сказав, що потрібно робити цементно-піщаною сумішю. От, купила, не хочу фокусуватися, тому що на білому. Купила я правило і буду працювати правилом. Діма пішов доставати водичку і буду замішувати суміш. Ну що, суміш насипала 1 до 2, 1 цементу, 2 піска. От, зараз гарно його замішаю, а потім налию водичку. Вимішаю і почну шпаклювати. Ось таку я приспособу собі купила, зараз нею замішаю. До речі, коштувала вона у нас скільки? 65 гривень в магазині. Ось така. Зараз буду замішувати, додати водичку і шльоп-шльоп-шльоп, і правилом підтягувати. Шльоп-шльоп-шльоп, і правилом підтягувати. Ну, це я так бачила в інтернеті, і так дуже-дуже легко і просто. А зараз я побачу, як це легко і просто.
Щось мені здається, що воно дуже рідке. Треба додати ще. Воно відвалюється. Відвалюється.